Друзі, всім вітанечка, всім, всім тим, хто засумував за моїм каналом, за нашими рибалками. Ну, по-перше, ролик буде коротесенький. Перед тим, як <laughs> ви його почнете дивитись, хочу зауважити такий момент. Вже не вперше мені пишуть в коментах стосовно моєї української мови. Більш за все дратує, коли про це пишуть взагалі не українською. Ну, всім, хто якісь має там питання по лінгвістиці, то крокуйте до іншого каналу. Це канал про рибалку, тому подалі буду такі коменти видаляти. Кому не подобається моя мова, то шукайте собі там, де гарно, це все красиво, так як вам хочеться. Ось, ну а далі сьогодні ми з дядьком Юрком.
Привет.
Саньком.
Хаешки.
Так, <laughs> рибу ми вже піймали. Рибу не буду показувати. Ви її побачите зараз в цьому ролику. Тому дивіться, він коротесенький, але ж, ну, який є. Якщо якісь питання будуть, то обов'язково задавайте в коментах, обов'язково відповім. Друзі, ну, <laughs> мандули рулять. Ось такі гарні судачки. Це вже, до речі, не перший.
Уже четвертий.
Четвертий, да, трішечки капав дощик, тому я камеру знімав. А ось вам і судачишка. Білі мандули. Знімаю, знімаю. Ось так. Приходиться, друзі, очікати. Кидає майже в одну точку. І от з одної ділянки він і бере. Гарна рибка, да. <laughs> Ні-ні-ні, таких треба трішечки припаркувати. Можливо, трохи підбагрений, але.
Ну, какая разница, підбагрений чи не підбагрений.
Да. Ну, накривав.
Да не, хорошая рыба, смотри, ого.
Підбагрений. Да, він якось так кружляє.
Да не, во рту.
А ні, гарна рибка.
Смотри, какая хорошенькая. Бери ее. Вот так, смотри, стой, стой, стой. Все уже поздно. Зачепил все.
Зачепився.
Стой.
Друзі, знайшли таку діляночку. Ну, вона така, може, 3 на 5. Це він по всій ділянці ходить.
Смотри, так он еле взял за хвостик носик.
Да, еле-еле. Хочу сказати, що на зупинки була покльовка, тільки зупинилася. До речі, ці мандули в мене вже, мабуть, років 10 десь <laughs> валялися.
Ну, на белую он Смотри, ту красно-белую.
І, бачите, прийшов їх час. 16 грам. Хоча не панацея.
О, наступний.
Не, я сам возьму, не надо. Я ж сегодня сказал, буду самостоятельно, даже трешку закину.
Гарний. Оце вихід пішов, але не всіх. Оп! У мене була покльовочка, але не засік.
Вот такой хороший.
Ну, хороший.
Не могу понять, что это такое. Забагрил. Ну, поклевка такая сильная была, только я не могу понять. Он головой не бьет.
Підхват може.
И все.
А, <laughs> промазав трошки.
Вот так, видишь, я его.
Ну, буває таке. Ні, невеличкий судачок. Так, таких ще не було, але ж вони є. Так, накрив. Глибина 6 метрів. Ось такий малюк. Ну, з покльовки. Бемкнув. Іди, рости, кицюнька. Всім, як завжди, не хвоста, не луски. І зустрінемось в подальших роликах. Трошки втомилися, тому вже їдемо додому. Вподобаєчки, кому сподобалось. Ну, а якщо не сподобалось, то, звісно, ви знаєте, що робити. Ну і до нових зустрічей. Все, втомився, тому балакаю, аби балакати.
Тот, что ты отковырял.
Все. До нових зустрічей.